Які ж смачні ці крученики з печерицями, з підливкою і запечені в духовці. Це дуже смачно. 800 грам м'яса свинини, частина шиї. Вона є жирніша і соковитіша. Ріжу на шматки і відбиваю тонше, ніж на відбивні. Змішую спеції: сіль, перець, паприка і посипаю зверху. Заздалегідь підсмажила печериці з цибулею, додала трохи сиру і викладаю на м'ясо. Притискую і закручую зверху. Теж посипаю спеціями. Начинка може бути різна на ваш смак. Крученики залишаю на 20 хвилин. Тоді викладаю в пательню закрученим кінчиком донизу, щоб крученик не розкривався. На великому нагріві обсмажую з двох сторін. Тоді 150 мл вершків, у мене 18%, заливаю в пательню, накриваю фольгою і ставлю запікати в духовку на 200 градусів 30 хвилин. Тоді знімаю фольгу і посипаю сиром, ну буквально 50 грам, і ще в духовку на 5 хвилин, щоб гарно підпеклися. Такі крученики підійдуть ну до будь-якого гарніру. Я ж подаю з макаронами. Готуйте! Усім смачного!